Погода буде нестійкою, з невеликими опадами. Отож завтра, в суботу, 11 жовтня, прогнозуємо хмарну погоду. Місцями по області будуть невеликі дощі, вітер північно-західного напрямку поривчастий 9-14 метрів за секунду. Температура вночі 3-8 тепла, вдень 8-13 тепла. По місту температура вночі 5-7 тепла, вдень 10-12 тепла. В неділю, 12 жовтня, буде теж хмарна погода, вночі невеликі дощі, вдень без істотних опадів. Вітер такий же самий західного напрямку, поривчастий 9-14 метрів за секунду. Температура вночі 4-9 тепла, вдень 9-14 тепла. В понеділок, 13 жовтня, буде хмарна погода з проясненнями. Вночі теж будуть невеликі дощі, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку 9-14 метрів за секунду. Температура вночі дещо понизиться, становитиме 3-8 тепла, а вдень 7-12 тепла.